Про захворюваність вінничан на туберкульоз та про виконання міської програми протидії цій недузі в місті йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету Вінницької міської ради. Туберкульоз є актуальною медико-соціальною проблемою не тільки у місті та Україні, а в усьому світі.
Фінансування на закупівлю імунобіологічних, які згідно графіка проводять консультативну тисяч гривень.
Згідно статистики, щороку від сухоти на планеті гине два мільйони людей.
Посилити санітарно-освітню
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Україні оголошена епідемія туберкульозу, яка прогресує.
ваш СНІДу.
Найчастіше хворіють люди віком від вісімнадцяти до сорока років.
Понад тридцять відсотків для проведення безкоштовного рентгенобстеження в різних виданнях, конференції за участю нині розроблена концепція нової національної
Проблемою залишається і виявлення дитячого туберкульозу. Встановити діагноз дітям без туберкулінових проб неможливо, а багато батьків відмовляються робити щеплення своїм дітям. Незважаючи на високі показники охоплення дорослого населення міста флюорографічними оглядами, цього недостатньо, аби виявити це підступне захворювання на ранній стадії розвитку у якомога більшої кількості людей.
фонд профілактики рівняється фонду лікування. Епідемічна ситуація із захворюваності на туберкульоз на території міста залишається напруженою. Показники захворюваності з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий роки мають хвилеподібний характер. Останні роки по місту відмічалось недовиявлення даної патології. Протягом першого півріччя поточного року захворюваність на туберкульоз зросла на десять відсотків, порівнюючи з аналогічним періодом минулого року.